Одного дня посеред літа я вийшла в поле за село. Мені так любо-любо стало, як ще ніколи не було. І хай би сонце не сіяло, і хай би літо не буяло, і хай би жито не цвіло, усе одно б я тут стояла, трави ходою не зім'яла, під коників ледь чутний тріск, а все навкруг єдиним стало, село і поле все ввібрало у себе з неба сонця блиск. І так мені було вже любо, і трунок пахощів, мов згуба, і липа медом, що цвіте, а навкруги життя вирує, Господь у вічність мить мурує, а серце в небо шлях торує, а в небі сонце золоте. І я у золото, мов вдіта, його промінням вся зігріта, і з посмішкою вдаль пішла, з собою в серці понесла і Божу благодать, і літо, і гул життя, і ніжні квіти, і цвіт, і пахощі, і вітер, луг кольоровий, мов Юпітер, і все життям навкруг гуло. Я понесла це все в село, і там воно повік жило, моєю пам'яттю зігріте.